Так, бубочки мої, я просто в захваті. Зараз буду розказувати, що то в мене є і що то воно має бути. Загалом вирішили ми знов експериментувати і спробувати вдома вирощувати полуницю. Ну, ми, як дуже підготовлені люди, полізли шукати поради в інтернеті. Знайшли, що нам потрібні ремонтантні сорти, тобто ті, які приносять ягідки декілька разів на рік, і мені сподобались ампельні сорти, це у тих, які вусики звисають, і на них теж мають бути ягідки. Ну, полізла я, як усі майже наші люди, на O L X, знайшла дівчину, яка там якраз продавала розсаду. От такі от чудові кущики мені прислали. Вчора вони їх виїхали дванадцяту годину з Києва. Новою поштою ще зберігся. Мурашка зберіглася. І от сьогодні вже о десятій вони були у нас у Дніпрі. Я, правда, думала, що розсада це щось маленьке, а не таке, що вже з ягідками. Але то мені здається, що мені просто пощастило з людиною, яка мені це відправила. Тут має бу-, мало бути п'ять кущиків, але навіть я бачу, що їх тут, здається, трошки більше. Так що будемо пробувати висаджувати і вирощувати на підвіконні, на балконі, дома, і що воно з того вийде. Дуже сподіваюся, що я своїми кривими руцями нічого тут не загною і що щось те проросте. І може навіть якісь ягідки будуть. Так що дивіться далі, підписуйтесь, будемо експериментувати разом. Пишіть, задавайте питання, ставте лайки.